Тінь рухається, ворог не знає, ми вже тут. Ми в темряві, як код у системі. Ворог сліпий, ми читаємо його думки. Кожен крок сигнал, кожен звук пастка, кожен день битва, що формує легенду. Не за камери, не за сцени, ми за правду і тих, хто вдома чекає. Очі гострі, як леза, руки холодні. Ми знаємо більше, ніж страх його тіні. Ми тінь над фронтом, що не спить, ми голос у радіохвилях, що рве мовчання. Ворог вірить у випадок, ми у дані його імперія. Лише цифри в наших руках, хвилини вирішують життя. Секунди, ходи війни, ми на крок попереду завжди. Ми код тіні, який розриває його плани. Очі війни дивляться скрізь, ГУР МО, тиша перед бурею. Не сховаєшся, не втечеш, ми вже тут, навіть коли нас немає. Очі війни, код тіні, розум, зброя, правда, броня. Кожен рух ворога під прицілом, ми вже закрили всі двері. Там, де крик, ми тихо, там, де хаос, ми порядок. Не видно облич, лише сліди, ми історія, що пишеться без підпису. Сліди на карті, хвилі в повітрі, ми читаємо світ як код. Вони живуть міфами, ми фактами, їхнє завтра вже під нашим контролем. Тиша говорить голосніше за гармати. Розвідка — це очі, що бачать скрізь. Ворог біжить, але час його ловить. Ми в темряві, ми там, де він найслабший. Ми не лише стратегія, ми легенда, ми холодна кров у гарячих боях. Ми бачимо все від полігону до фронту, і кожна пастка — це урок смерті для ворога. Не спи, ворог, ми вже тут, не відпочивай, ми поруч, ми очі війни, тіні у твоїх снах, і твоя перемога лише ілюзія. Очі війни дивляться скрізь, ГУР МО, тиша перед бурею. Не сховаєшся, не втечеш, ми вже тут, навіть коли нас немає. Очі війни, код тіні, розум, зброя, правда, броня. Кожен рух ворога під прицілом, ми вже закрили всі двері.
Тінь ніколи не спить,
вона знає все, ми вже тут.
Очі війни завжди попереду.
Вогонь тіні, тінь рухається. Ворог не знає, ми вже тут. Ми в темряві, як код у системі. Ворог сліпий, ми читаємо його думки. Кожен крок сигнал, кожен звук пастка, кожен день битва, що формує легенду. Не за камери, не за сцени, ми за правду і тих, хто вдома чекає. Очі гострі, як леза, руки холодні, ми знаємо більше, ніж страх його тіні. Ми тінь над фронтом, що не спить, ми голос у радіохвилях, що рве мовчання. Ворог вірить у випадок, ми у дані.